Вже третій підряд еф ем радіоприймач буду збирати. Вартість його п'ятсот сімдесят гривень, звичайно, замовлений на AliExpress. І цього разу він без корпуса. До набору входить дріт живлення, точніше дріт зарядки. Під вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумулятори ємність, акумулятор в набір не входить, телескопічна антена, трьохватний динамік чотири Ома, плата і підставка плати. Детальніше плату глянемо. Плата одностороння. Схема доволі простенька, примітивна, я б даже сказав. І дивимося ключик запчастин. Витрусив запчастинки, розложив. Це у нас радіомодуль виходить. Зараз ер де о. Ну, як завжди, традиційно ер де о. І підсилювач звуку те де о. Інструкція до набору не входить, але всі деталі підписані. Тож проблем, в принципі, зі збиранням не має бути. Резистори не підписані, тому мультиметр в допомогу. Це дросіляни резистори. Спочатку я запаяв ер де о. Бачимо тут кружечок, і на платі теж є кружечок. Кружечок до кружечка. І так, ер один, ер три, ер чотири на десять кілоом. А ер вісім, ер дев'ять, ер сім нуль Ом. Я рядом уже положив два і два Ома, ер п'ять, ер шість, двадцять два Ома ер два і два кілоома ер десять. Щас їх запаяю. Резистори запаяв. А от з дроселями не все так просто. Тут уже є ес ар-тестер допомагає. Потрібно міряти індуктивність. Запаяв дроселя. Два одинакових сюди, той що інший сюди. Також стабілізатор, діод і мікросхема ключиком вверх. Так, щоб було видно. Електролітичних конденсаторів, точно так само, як і світлових діодів, плюс довгий, мінус короткий. На мінус позначка, в світловому діоді на мінусі виямка. На платі позначено просто мінус. Мінус заштрихований. А у світлового діода вже схематичне позначення йде. У світлового діода мінус позначається паличкою. А оцей трикутничок – це напрямок руху від плюса до мінуса. А оці дві стрілочки – це означає, що це не звичайний діод, а світловий діод. У звичайних діодах та стабілітронах мінус теж позначається зафарбовуванням. Це в нас мінуси. На схемі тут теж вони так замальовані. Радіоприймач повністю зібраний за винятком джерела живлення. Плата відмита від флюсу.
Відносно чистенька, ну, місцями трохи порозмазував, але в цілому, як я завжди люблю говорити, значно краще, ніж було. Дротики свої використав. В наборі йшли кольорові, чорний та червоний, я взяв зелені. І так, повернемось. Запаяні всі конденсатори. Паять їх дуже легко, що на конденсаторі написано, то й на платі написано. Тобто на цьому ми увагу не загострюємо. Решта елементів згідно малюнку розташовуються. По живленню. Тут є два світлових діода. Обидва червоні положили, хоча їх і не люблю червоні. Один світловий діод загоряється, коли ми включаємо радіоприймач, а інший світловий діод загоряється, коли ми подаємо живлення. Акумулятор підпаюється паралельно цьому живленню, яке подається через діод. Ось тепер вже повністю абсолютно він зібраний. З одноразової курілки я взяв ось такий так званий мікрофончик, це контролер заряду. Він тут підпаяний. А діод, який тут стояв між джерелом живлення і акумулятором, я його випаяв. Отак фокус зібрався. Також контролер розряду поставив перед акумулятором, щоб не було глибокого розряду. Зараз поясню, що це було. Коли його ввімкнув, був дуже сильно розчарований якістю звуку. Я перевірив, проблема саме в підсилювачі була. І як виявилося, що потрібно було сюди поставити замість електролітичного конденсатора, поставив два одинакових конденсатора на сто нанофарад. Ось у мене така кучка конденсаторів, я їх підбирав. І врешті-решт таки підібрав необхідний. Поставив на вікно, тут краще працює, вмикаю. Перше у нас шум, пошук. Знайшов радіостанцію, це максимальна гучність. Прикручуємо. Звук, чесно, не дуже. Наступна станція. Станції шукає дуже довго, є певний такий характерний шум під час пошуку станцій. Звук дуже неякісний, але те, що було, і те, що зараз є, це дві великі різниці.
Суспільне студія. Щодня з сьомої до двадцять першої на першому каналі Суспільне.
Чесно, лове слабенько, якість прийому дуже слабенька. Візьмемо ось в порівнянні передній радіоприймач. Антенка коротша, наскільки якість прийому набагато краще. Ну, як декоративна, красива іграшка. Якість звуку також ще впливає, що треба, щоб якась коробочка була, щоб резонанс був.